Доброго дня! Вашій увазі представляю нове моє плаття, сукня із гіпюру. Повторюю, із гіпюру, бо далі хто буде дивитися, як я його шила, я там буду і мереживом називати, і кружевом. Це гіпюр. Я помилилася. Вибачайте. Доброго здоров'ячка всім. Привіт. Мене понесло. <laughs> Я так вдохновилася блузочками, як раніше показала, і вирішила ще пошити собі плаття. Вперше в житті в мене буде плаття з мережева. Мережево таке собі тягнеться. Цей. З рукавом навіть не хочеться. Хочу показати. Дивіться, це кромка. І бачите, як вона стягує тканину, які заломи. Я її обрізаю, там буквально пів сантиметра. І тоді, ось тут уже обрізано, ви бачите, лежить рівненько. А тут подивіться, що робиться. Обов'язково треба це робити на тих тканинах, бо буває і частенько такі кромки. Її майже незамітно тут кромку. Ось така сітка буде на підкладку. Теж прийшлось кромку ось зрізати, бо стягнутий край тканини. І крою, і підбираю нитки. Ось одна в мене є тестирована. Фу, що це я сказала? Тестурирована. Ну і ще тут подивлюся під колір ось у коробці. І заправлю оверлок. І, як завжди, ниток повно, а вибрати нічого. Заправила. До слова, оверлок. Це у мене оверлок старий. Вибач, дорогенький, ти так працював скільки? Що хочу сказати, йому більше 20 років. Бо ми його купили, ще Насті не було. Насті, онука, 20 років. Ну, а йому 21, 22, точно не скажу.
Є новий джукі. Ну, він мене нервує. Він починає капризульничать, і я його ховаю, достаю той оверлок. Ось недавно так і було. Здається, коли я плаття шила, ну, сукню зелену. І не могла я його настроїти, і розсердилась на нього, і під чехол. А старий бразер достала. Це в мене тут вишивалка стоїть зараз. А це тканини, з яких би я в цьому році, ну, звичайно, не всіх, а хотілося б пошити. От я звідси достаю, вибираю. Чудово підобрала. Хоча вони всі мають різні відтінки. Але, бачите, у шві вони монолітом виглядають. Так завжди. Ось такі нитки в мене. Це не рожеве, воно наче <laughs> рожеве, беж. А на камері як рожеве. Бачите, чудово поєдналися. З'єдную між собою основну тканину, тобто деталь, і з підкладки. Так буде працювати легше. Вони не будуть капризувати. Ось так. Прострочила, зараз буду прасувати. Які в мене подушечки є. У цій подушечці, бачите, вона вже така засмальцьована, але ціла. І їй вже, мабуть, років 30. Я її шила тут всередині вата, мені здається, я вже не пам'ятаю. І цю я шила одночасно. От. Але цю декілька разів вже обтягую, ну ось і недавно обновила верх. А ось, типу кабанчика, недавно шила побільше, рукав засунуть можна. Це я скрутила <clears throat> у трубку оці такі м'якенькі полові тряпки. Вони там йдуть віскоза з ХБ, мені здається. І оце зробила, обтягнула б'язю. І ось такі в мене три помощниці.
О, ну ось, шви оброблені. Як ви бачите, не видно припуски, не просвічується. Так, і на вивороті ось так, туди, чи в цю сторону. А, ту сторону. Отак. І зараз буду спідничку. Скажу, що в мене всі тканини попрані, постірані, крім пальтових і таких деяких плащових. А так всі тканини в шкафу, які в мене є, всі перестірані, перепрані. Продовжуємо. Хочу зауважити, <laughs> я весь час там говорила, що це, ну, кружево або мереживо. Це ж, звичайно, гіпюр. Не знаю, щось у мене <laughs> у голові кавардак. Звичайно, що це гіпюр. На якому етапі? Тут я ще тільки примітала перший ярус. Другий ярус я взяла на нитку і буду зараз стягувати і буду приметувати. Горловину я взяла теж на ниточку, ну, ще зібрала так, я по викрійці завжди дивлюся, переміряю і такий розмір роблю, бо тут прийдеться трохи і на задній половинці, на спинці забрати, бо та і та тканина тягнуться. Ну, а тут зборка у мене попереду. Низ плаття вже готовий. Працюю. Примітала я нижню оборку. Що хочу сказати? Такий перекошений гіпюр. Я коли кроїла верх ще, ну, воно видно по малюнку було в розгорнутому вигляді, коли я притримувала, щоб вертикально йшли оці, вони полосками йдуть квіти, що по горизонталі, що по вертикалі. Ось, бачите?
Не асиметрія. І щоб не було малюнок перекошеним, я притримувалася, от, не відштовхувалася от паралельно кромки, як ми кроїмо. Ці оборки я відміряла потрібну довжину, і ось було намічено, що там ось треба йти поверху ось цих квіточок, по всій довжині. Не дивитися теж, під прямим кутом <laughs> не відкладати. Точно так же і по нижній оборці. Ось, ви бачите, тут отак я йшла. <clears throat> Трохи, мені здається, ну так воно наче фалдить. От. Ось зараз я візьму шматочок, що остався, і покажу, який перекос. Ось наглядно я показую. Якщо я поклала по горизонталі, от, по квіточкам, як я говорила, я кроїла. То дивіться, як тут. На моїй клейонці дуже хорошо видно. Якщо я кладу тут по вертикалі рівно, то дивіться, куди край уходить. І ще до того цей гіпюр, він шириною 1,5 метра, він ще в одному місці отак скос такий, а тоді ще піднімається туди вверх. Але все рівно я кроїла ось строго по малюнку. І коли розкраювала ліф, полочку і спинку, я строго притримувалася, от, наприклад, складала пополам і строго притримувала, щоб середина переда і спинки проходила по малюнку. Бо якщо скласти, як ми завжди, да, паралельно кромці, то буде перекос. От розкраїла так. І на спинці, ну, на верхній частині плаття це непомітно, ніяких немає фалд, то на спідниці трохи фалда збоку. Із-за того, що я от притримувалася малюнку, а не направлено, там тут нитки так і немає, но мені, чи мені, може, здається, не знаю. Так мені здається, мабуть. Воно таке фалдами призбиране, так що не дуже кидається в очі. Оце такий мій секрет. Отак я... Це не завжди буває на всіх тканинах, але буває не тільки на гіпюрі, і на інших. Я завжди, якщо я бачу, що колись трикотаж у мене був з таким перекосом, але я притримувалась по напрямку ліній в'язки. От. Був і такий Де получалось, коли я складала по згину, от, як отут, наприклад, я складу ось так по квіточкам, да? То дивіться, ось тут мені, виходить, уходить 5 см і там зрізати треба. Бо якщо я отак укладу, ось, притримуючи цих, то ось дивіться, що тут виходить. Плаття готове. Так, ось так тут по лицю, оброблене батистом. В тон верху знайшла у своїх закромах. І зараз виворіт покажу. Плаття з вивороту. Тут у мене я настрочила після того, як шила між собою резиночку. Ось так. Воно не затягує плаття, а так приталює. Так, понизу тут нічого складного. Я не все показувала, але тут нічого складного нема. Прямокутники між собою з'єднати. Тільки низ от такий у мене. Я якось не відмітила на протязі того, як я шила. Я ширину шлярки цієї, як казала моя свекруха, оборки, із гіпюру викрила шириною 35 см чи 30, уже не пам'ятаю. От. А цю шлярку я викроїла на 5 см вужчою чи коротшою. І тоді, коли я шила, отак у мене получився низ. Отакий. Ні, тут не треба нічого ні приутюжувати, ні прасувати, нічого. Отак. І мені дуже подобається. Не треба було й низ обробляти. Я тут шила просто на машині, не оверлоком. А так все плаття оверлоком. І тут ось, і тут, ну і ліф там теж. Нічого тут не видно по лицю, що там оверлок. Простецьке плаття. Дякую за перегляди.
І цього відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, дивіться мої відео, кому цікаво. Трохи я показую технології, не повністю, трохи, трошки так. І до нових зустрічей. Пока-пока. Дякую всім за перегляди. Будьте здорові!